Як тебе звати? Привіт.
Привіт, мене звати Саша.
Угу. Саша, скажи, будь ласка, а у якого лікаря ти був?
У лікаря Ангеліни.
Угу. Тобі сподобався лікар?
Лікар чудовий, ну да, чудовий лікар, в принципі.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, було не боляче тобі?
Не було боляче, але трошки незвичні відчуття були, коли маску дихав нею.
Угу. Тобто ти подихав масочкою і що потім було?
Ну, потім заснув і все.
Угу. І все. І коли проснувся, що ти відчував? Скажи, будь ласка.
Такий, як кружляв дуже довго, потім мене водило туди-сюди, я сконцентруватись не міг.
Угу. Зрозуміла. А це було довго чи швидесенько пройшло?
Ну, мені здається, хвилин там 10-15.
Угу. А потім ти вже нормально себе відчував, мог піти додому, да?
Так.
Чудово. Клас. А коли ти дихав масочкою, ти відчував якісь смаки фруктові чи що?
Я дихав маскою зі смаком Кока-Коли. Якщо от таке пить Кока-Колу, воно нормально, а дихать не дуже.
Угу. <laughs> Але ти зрозумів, що це Кока-Кола, да?
Ну,
<laughs> Прикольно.
да.
Дякую тобі, Саш, велике за інтерв'ю. Будемо раді тебе бачити ще.
Я вас також.
Так, клас? Чудово. Дякую.